Дорогі глядачі телеканалу «Надія», я, Володимир Гриневич, радий знову зустрітися з вами у програмі «Біблія продовжує говорити». Серед безлічі музичних інструментів є один особливий, чий звук асоціюється з бойовою тривогою. Впродовж багатьох століть гучні пронизливі сигнали сурми спонукали воїнів до невідкладних дій. Було це відправлення загонів в похід чи початок битви. Ось як пророк Єремія описав свій емоційний стан, що викликали сигнали сурми. «Тріпоче мені моє серце, не можу мовчати, бо вчула душа моя голос сурми, гук війни, спустошені будуть зненацька намети мої, аж доки я бачити прапора буду, буду чути голос сурми». У книзі Ісуса Навина ми читаємо про одне чудесне Боже діяння, яке провіщали звуки сурми. Коли захисники Єрихонської фортеці чули звуки священних сурм ізраїльської армії, що обходила в повному мовчанні місто, їх охопило хвилювання, і вони цепеніли від страху. Так тривало 6 днів, а на сьомий день народ Божий обійшов Єрихон 7 разів. Трубні звуки розрізали напружену тишу. В 6 розділі книги Ісуса Навина написано, що по Слову Божому закричав народ і засурмили в сурми, і сталося, як народ почув голос сурми, і закричав народ гучним криком, то впав мур на своєму місці, а народ увійшов до міста, кожен перед себе, і здобули вони те місто. Звуки сурм оповістили про особливу подію. Настала година незворотньої кризи в історії Єрихону. Це місто переповнило міру беззаконня, і його падіння було зумовлене небом. Таким же чином, 7 ангелів з сурмами, про яких йдеться у 8 розділі книги Об'явлення, сповіщають суди Божі над великими імперіями, кожній з яких виділено певне місце і час в земній історії.
Звучання сурм з небесного святилища сповіщало падіння імперії. Причини розпаду великих держав були різними, але основою їхньої загибелі все ж було внутрішнє розкладання, порушення морального закону Божого, викладеного в 10 заповідях. Вони були насильницькими за своєю природою. Недарма в книзі Даниїла Бог репрезентував могутні держави в символах хижих звірів. Сім сурм, про які ми будемо говорити, це дії Божих декретів, його суди над царствами і людьми, які протистояли Духу Божому в історії людства. Апостол Павло говорить, що Бог керує націями, визначаючи час їхнього існування та межі володінь. Авторитети і володарі виконують важливу роль в історії, тому що Бог хоче, щоби було саме так. Вони, слуги Божі, зобов'язані підтримувати порядок і розподіляти блага таким чином, щоби всі отримували те, чого потребують для повного розвитку в земному житті, у тому числі і сприятливі умови для спасіння. Кожному земному правителю влада дається небом, і від того, як він буде її виконувати, залежить його успіх. Всевидющий Бог звертається до кожного через пророка Ісаю. Я Господь, і немає вже нікого, немає іншого Бога, крім мене. Я тебе підперізую, хоч ти не знаєш мене. Слова, сказані в давнину Навуходоносорові, актуальні є і сьогодні. Тому, царю, нехай буде до вподоби моя рада тобі, зламай же свої гріхи справедливістю, а свої провини милістю для вбогих, щоб твій мир був довготривалий. Зрозуміти ці рядки означає зрозуміти, як пише премудрий Соломон, що праведність люд підіймає, бо трон зміцнюється справедливістю, милість та правда царя стережуть, і трона свого він підтримує милістю. Визнати дію цих принципів як прояв сили того, хто скидає царів і настановлює царів, значить зрозуміти філософію історії. Отже, сім ангелів зі сурмами – вісники судів Божих над великими імперіями, кожній з яких виділено певне місце і час в земній історії. Ми розглянемо почергово пророчі долі Західної Римської імперії, Східної Римської імперії, Арабського халіфату та Османської імперії, Західної та Східної Європи в новітній час і так само долі сучасної глобальної цивілізації.
Отже, звістка семи сурм з книги Об'явлення відкриває, як та чи інша держава, що отримала право від Бога на управління, виконує або не виконує свою місію. Початок восьмого розділу книги Об'явлення повідомляє про розкриття сьомої останньої печатки. Цей факт пояснює зміст усієї книги. Звернімо увагу на перші два вірші восьмого розділу. І коли сьому печатку розкрив, німа тиша настала на небі десь на півгодини. Події, що починаються після сьомої печатки, відбуваються тільки на небі. Перші шість печаток стосувалися подій земної історії. Сьома ж описує вельми короткий проміжок часу в одному вірші. Те, про що тут ідеться, належить до розряду фундаментально інших подій. Після гуркоту військових баталій і рику диких тварин, людських стогонів і криків, жахів природних катаклізмів, раптом настає тиша, цілковита безмовність. Те, що відбувається, неможливо описати, цього не можна висловити. Ні музика, ні живопис, ніяке мистецтво не в змозі передати того, що відбувається. Тільки повна безмовність, тиша може передати те, що не можуть передати слова. І тільки тиша здатна висловити безмежного Бога. Тиша на небі триває десь півгодини. В пророчій мові, в якій один день рівний одному рокові, півгодини охоплює увесь тиждень, буквально 7 днів. Розкриття сьомої печатки пояснює зміст книги, друге пришестя Бога, Сина Ісуса Христа і Його обітницю про нове творіння. Створення нового світу – це єдине рішення, відповідь на всі наші запитання, на наші мрії про майбутнє, відповідь на запитання про наші страждання. Зверніть увагу на зміст віршів з 2 до 5. І я бачив сімох ангелів, що стояли перед Богом, і дано було їм 7 сурм. І прийшов другий ангел та й став перед жертівником із золотою кадильницею. І було йому дано багато кадила, щоб до молитов усіх святих додав на золотого жертівника, що перед престолом. І знявся дим кадильний з молитвами святих від руки ангела перед Бога. А ангел кадильницю взяв і наповнив її огнем із жертівника та й кинув на землю. І щинилися громи, і гуркотнява, і блискавиці, та трясіння землі.
Якби була можливість перенестися в час, коли діяло старозавітнє святилище, ми побачили би священників, які щодня приносили жертви. Кожен день один з них брав вогонь з жертівника і, наповнивши кадильницю, запалював фіміам. Коли пахощі ладану проникали в стан, це було запрошення до молитви. Але одного особливого дня року, Великий судний день, служіння здійснював тільки первосвященник. Коли він кадив на жертівнику, весь народ в щирих молитвах відкривав свої серця. Потім первосвященник наповнював кадильницю, і після кадіння фіміаму він урочисто входив у святая святих. І, зупинившись перед ковчегом завіту, в якому знаходилися 10 заповідей, 7 раз кропив біля престолу благодаті кров'ю церемоніальної жертви очищення. Мойсей, звертаючись до народу, говорив: «Буде окуп ваш на очищення ваше, зо всіх гріхів ваших станете чисті перед Господом». Цей день примирення був також відомий як день спокути або суду, бо всі висповідані гріхи Ізраїля церемоніально ліквідовувалися. Служіння цього дня завершувалося процедурою з козлом відпущення, на якого покладалися всі гріхи, і його, як носія гріха, відправляли з призначеною людиною в пустиню. Обрядове служіння старозавітнього святилища було всього лише тінню більш великого служіння, здійсненого Христом, нашим первосвященником, в істинному святилищі, що знаходиться не на землі, а на небі. У древньому Ізраїлі релігійний рік починався церемоніальною пасхальною вечерею, принесенням снопа потрясіння і святом перших плодів або п'ятидесятницею. Це служіння символізувало смерть нашого Господа, Його воскресіння і сходження Святого Духа. Восени наставало свято Сурим, потім День примирення, свято кущів, і кожен 50-й рік був ювілейним. Ці прообразні дії були пов'язані зі завершенням священицького служіння нашого Господа і його повернення на землю у славі. Судний день в древньому Ізраїлі мав особливо важливе значення, бо зображав час суду перед другим приходом, коли справи всіх людей будуть залагоджені для вічності.
Вивчаючи аналогічні пророцтва, ми можемо бути впевнені, що живемо в прообразний час примирення або судний день. І подібно до того, як ізраїльський народ в давнину ставився до цієї події, досліджуючи свої душі і сповідуючи свої гріхи, таким має бути ставлення і послідовників Ісуса Христа сьогодні. Якщо день примирення або день суду був настільки важливий для них, то наскільки важливіший день теперішнього суду для нас? Доки первосвященник здійснював своє посередницьке служіння в старозавітньому святилищі, ізраїльтяни мали можливість налагодити стосунки з Богом. Але коли первосвященник виходив зі святині, було вже надто пізно сповідувати свої гріхи. У 23 розділі книги Левит написано: «Бо кожна душа, що не буде впокорюватися того самого дня, то буде вона винищена з своєї рідні». Завдяки прообразному служінню ми дізнаємося, що Ісус Христос, наш небесний первосвященник, все ще здійснює за нас посередницьке служіння в небесному святилищі. Як чудово усвідомлювати, що Він не глухий і не байдужий до наших проблем. Наші молитви підносяться до Нього як пахощі любі, і Він радий прийняти нашу недосконалу хвалу і моління, і з'єднати їх зі своєю праведністю, щоб вони були прийняті біля престолу благодаті. Неважливо, яке становище в нашому світі – війна, лихо або духовний занепад, дитя Боже завжди може спілкуватися з Христом у молитві. Сьогодні перед Його другим пришестям в небесній святині відбувається великий суд, де наш Господь позиціонує себе як захисник і суддя. Але швидко час його служіння закінчиться, і як у давнину ізраїльський священник виходив із земного святилища в прообразний день примирення або день спокути, так і наш великий первосвященник цього дня примирення здійснить свою роботу служіння. Потім, зібравши всіх ангелів слави, він зійде в вогні полум'яному, як цар царів і Господь пануючих. Всі ці великі істини описані Іваном в перших 5 віршах 8 розділу Об'явлення. Пророцтво про сім сурм є одним з найбільш захоплюючих пророцтв Слова Божого. Воно показує історію церкви з військового погляду, аналізуючи великі міжнародні рухи, які виразно відобразилися на церкві та її свідоцтві про Христа. Як і інші пророцтва, його кульмінаційний момент в другому приході нашого Господа у славі. Бо коли сьома, остання труба прозвучить над світом і його вчинками, всьому буде покладено кінець.
Перш ніж ми докладно розглянемо кожну сурму, нам необхідно обговорити деякі питання загального характеру. Про що взагалі нам повідомляють ці сім сурм? Яке їхнє значення в Біблії? Який час охоплюють сім сурм? Як у Старому, так і в Новому Завіті звучання сурм символізує втручання Бога в історію. У Старому Завіті життя древнього Ізраїлю було тісно пов'язане зі звуком сурми. Наприклад, звук сурми міг закликати до війни, повідомити про воцаріння царя, скликати народні збори, попереджати про наближення небезпеки. У більшості випадків у Старому Завіті сурми використовувалися в контексті служіння в храмі і священних воєн. Використання в релігійних ритуалах звуку сурми було частиною обов'язків ізраїльтян як війська Господнього. Ключовий текст Старого Завіту для розуміння значення сурми знаходиться в книзі чисел в 10 розділі. А сурмити в сурми будуть Ааронові сини, священники, і ці сурмлення будуть для вас на вічну постанову для ваших поколінь. А коли підете війною вашому краю на ворога, що гнобить вас, і засурмите на сполох, то ви будете згадані перед лицем Господа, Бога вашого, і будете спасені від ваших ворогів. А в день вашої радости і в ваші свята та першого дня ваших місяців засурмите в ті сурми на ваших цілопаленнях та на мирних жертвах ваших, і вони будуть вам на пригад перед лицем вашого Бога. Я Господь Бог ваш. Як вказує цей текст, сурми були священним інструментом. В них, як правило, сурмили священники, щоби закликати Бога згадати свій народ. Або краще сказати, вони вселяли в ізраїльтян упевненість, що Бог пам'ятає про них, коли на них нападали вороги, і що Він захистить і врятує їх. Священники сурмили, коли в святилищі була потреба в очищенні від гріхів і прощенні або перемога в битві проти ворогів. Бог їм відповідав, згадуючи свій народ. Він прощав їм гріхи і рятував від ворогів, які безжалісно брали їх в облогу. Ця концепція нагадування перед Господом є ключовою для розуміння значення семи сурм в об'явленні. Звуки сурм в Старому Завіті супроводжували появу Бога в ході найважливіших подій в ізраїльській історії.
Коли Бог оголошував закон на Синаї, ізраїльтяни чули грім і бачили блискавку і густу хмару, а також чули сильний голос сурми. Гучний звук сурми викликав падіння Єрихону. Цей звук був складовою частиною концепції Дня Господнього в Старому Завіті. Пророк Ісая писав: «І станеться в день той, і буде засурмлено велику сурму, і прийдуть, хто гинув у краї Асирійському, і вигнанці до краю Єгипетського, і будуть вони на святій горі в Єрусалимі вклонятися Господеві». Ця думка розвивається і в Новому Завіті. Сурми всюди асоціюються з Божою появою в останній час і втручанням Бога в хід подій. У своїй пророчій промові на Оливній горі Ісус говорить про гучний звук сурми, коли обранці Божі зберуться разом. Ми читаємо про це в 24 розділі Євангелія від Матвія. «І пошле ангелів своїх він із голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його». Апостол Павло писав про день, коли при звуці останньої сурми тлінне зодягнеться в нетління. Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось раптом, як оком змигнути, при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. Отже, опираючись на ці та багато інших текстів священного писання, гучний звук сурми буде супроводжувати друге пришестя Ісуса. У книзі Об'явлення звук сурми – це сигнал про появу Бога в особі Ісуса Христа. Звуки семи сурм – це послідовні втручання Бога у відповідь на молитви Його народу. Щоби пояснити це, треба згадати сцену розкриття п'ятої печаті, де померлі святі під жертівником благають Бога про помсту і суд. Аж доки, владико святий та праведний, не будеш судити і не будеш мстити. Їхні молитви – це не спрага помсти, а благання про справедливість і визволення. Текст вказує на те, що навіть будучи катастрофічними, сім сурм не є природніми катаклізмами і стихійними лихами. Швидше, це прояв реальної присутності всемогутнього Бога в історії. Вони показують Божу реакцію на несправедливість і шкоду, завдану його народові.
Якими б химерними вони не здавалися, лиха семи сурм знаходяться під контролем того, хто помер на Голгофському хресті і царює в небесах над всім Всесвітом. Ісус Христос є паном історії. Він цілковито контролює ті сили у світі, що жорстоко гноблять його народ. Що стосується нещасть семи сурм, Іван чітко говорить, що вони спрямовані не проти людства, а проти тих, які на чолах не мають печатки Божої. Це ті, хто вороже ставляться до Євангелії і хто переслідує і гнобить вірний Божий народ. Тих, хто перебуває на Божому боці, явно ці нещастя семи сурм не вразять. Можливо, страждання нечестивих частково будуть стосуватися і їх, оскільки Бог обіцяв провести їх через випробування, а не захистити від них. Вони мають тверду впевненість, що Бог буде з ними під час випробувань. Всемогутній Господь чує їхні молитви і піклується про них, караючи гнобителів. Було б справедливо сказати, що звістка семи сурм із книги Об'явлення показує, як Бог діє щодо різних рухів і сил в історії, які жорстоко переслідували і пригнічували його народ. Звістка семи сурм зрозуміла і недвозначна. Недовго ще чекати, Бог вже судить ворогів свого народу. Як вказано в 16 розділі книги Об'явлення, гряде день, коли на нечестивих в повному обсязі виллються суди. Нещастя, викликані сімома сурмами, є лише їхніми предвісниками. Звучання сурм мають дві мети. Вони повинні скерувати людей до покаяння. В той же час вони є божественним попередженням про те, що час покаяння швидко закінчується. У нечестивих все ще є можливість покаятися, оскільки заступництво все ще триває і двері благодаті ще не зачинилися. Кожен звук сурми повинен упокорити людей і спонукати їх до покаяння, хоча ця мета, на жаль, згідно з пророцтвом, не буде досягнутою. Саме відсутність покаяння, зрештою, призведе до того, що чаша з останніми карами стане неминучою і невідворотньою. Наступне запитання, яке заслуговує пильної уваги, це час звучання семи сурм. Іван показує, що сім сурм передвіщають друге пришестя. В 10 розділі книги Об'явлення написано: А дня голосу сьомого ангела, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам-пророкам. При звуці сьомої сурми чуються голоси на небі. І засурмив сьомий ангел, і на небі зчинились гучні голоси, що казали: перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. Той факт, що сьома сурма – це час кінця, також виявляється з 17-го вірша 11 розділу, де Бог названий тим, що був, що прийняв силу велику та зацарював. Це вказує на те, що завершення звучання семи сурм наближає нас до кінця історії, куди приводить і завершення розкриття семи печаток. Але коли ж починають сурмити сім сурм? З цього запитання ми розпочнемо дослідження звістки семи сурм в нашій наступній передачі. Сьогодні, коли в небесному святилищі Ісус здійснює первосвященницьке служіння, кожен з нас має шанс отримати прощення і бути запечатаним для входження в Боже Царство. Подякуємо в молитві Ісусу за Його милосердя і Його любов до нас. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас. Ми вдячні Тобі, Господи, за ті застереження, які Ти посилаєш для нас зі сторінок Святого Письма. Сьогодні, коли ми розглядали книгу Об'явлення, коли перед нами знову були Твої застереження щодо майбутніх подій і як нам підготуватися до них, ми, Господи, вдячні Тобі за це. Допоможи сьогодні, коли Ти здійснюєш своє первосвященицьке служіння, нам порядкувати наші відносини з Тобою. Благослови нас, наших телеглядачів. Допоможи, Господи, їм прийняти цю важливу вістку застереження і підготуватися до славного другого приходу, коли Ти прийдеш за своїм відкупленим народом. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, сьогодні для кожної людини все ще є можливість покаятися, оскільки заступництво Ісуса Христа все ще триває і двері благодаті ще не зачинились. Уроки «Дивовижні факти» у світлі біблійної істини допоможуть вам належним чином підготуватися до зустрічі з вашим Господом і Спасителем. Щоб їх отримати, зателефонуйте за номером телефону 0800 30 20 20 або напишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!